Якщо ви житель нашого прекрасного міста Черкаси, ви обов'язково цікавитесь, що ж відбувається в нашому місті. Для цього потрібно ходити там в кінотеатри, в бібліотеки. Сьогодні, зокрема, поговоримо про будинок культури, який у нас не просто є, не просто існує, він ще й працює. І не просто працює, а працює на ура зранку і до ночі. Що там робиться для тих, хто давно туди не ходив, не цікавився, ми сьогодні просто принесли до вас інформацію, тому вмикайте голосніше ваш телевізор і зараз дізнаєтесь, що там новенького, що старенького, що цікавенького. І все це для вас, тому якось дивіться і вже занотовуйте і готуйтесь завітати до будинку культури імені Івана Кулика.
А розповідати нам про це сьогодні будуть ці дві чарівні дівчини: Мар'яна Верховцева, режисер міського будинку культури імені Івана Кулика, та Олена Воропай, тренер, танцівник зразкового колективу сучасного, сучасної хореографічної танців «Імпульс». Вітаємо вас в нашій студії. Ну, перше питання, яке в мене виникло, це як ви пов'язані між собою, дівчата? Прийшли ви разом, значить, знайомі, ну це зрозуміло. А ще якось, напевно, міський будинок культури спів...
Може, вони взагалі один одного не знають, а ти так запитуєш. Тут зустрілись на телебаченні просто.
Ну, я бачу, що зна... Якось співпрацює міський будинок культури з вами, так?
Ну так, а, в цьому році, ну, можно на русском. В этом году наш коллектив современной хореографии а, по м, просьбе э, Титовской Ирины Сергеевны э, переехал, эм, как бы сделал филиал новый в Будинку культуры имени Кулика. И э, мы очень приятно нам работать там. И вот я познакомилась там с Марьяной, с режиссером. Теперь мы співпрацюємо.
Так, ми співпрацюємо.
Мар'яна, наскільки корисно товаришувати з, з людьми, з якими працюєш? Це обов'язково чи можна так просто по роботі?
Це не обов'язково, це корисно, це допомагає в роботі. Не завжди виходить прямо близько товаришувати, тому що у нас дуже великий колектив, люди дуже різні, дуже різного віку, різних інтересів. Не з усіма можливо товаришувати, але, звичайно, зберігати нормальні стосунки, коли ти розумієш людину, вони тебе розуміють. І це головне.
На фразі «дуже великий колектив» зараз трішки зафіксуємось, тому що я так анонсував, що для тих, хто давно не був, ми зараз розкажемо, що там в будинку культури. Що таке великий колектив на сьогодні для міського будинку культури?
Великий колектив. В міському будинку культури, міський будинок культури налічує близько сорока працівників. Тільки працівників, це і, звичайно, наша творча частина, режисерська група, і господарча частина, і артисти, які є у нас в будинку культури. Є колективи нові, ну, звичайно, Тих, кого я назвала, це не всі, хто в нас танцює і співає, це тільки ті, хто з нами активно співпрацює, наші викладачі, от, хореографи, співаки, артисти. І є ще, звичайно, діти, які займаються в наших колективах, їх, ну, також дуже багатько, і дуже багато нових колективів з'явилося цього року, тому можу розказати про кожний.
Чим, чим ви їх туди заманюєте? Якою цукеркою?
Ми їх не заманюємо, просто ми дуже хочемо зробити щось хороше в нашому місті, хочемо робити цікаві заходи, хочемо, щоб загальноміські заходи ставали ще яскравішими, щоб вони наповнювалися такими сучасною хореографією, сучасним мистецтвом, сучасним вокалом, чимось новим, щоб людям дійсно було куди піти ввечері, як ви сказали, десь чимось зайнятися, знайти свою нішу, свій, свій інтерес, де його втілити в життя. Тому в будинку культури ми намагаємося це реалізувати.
Я думаю, тим, хто зараз нас дивиться, дуже цікаво дізнатися. Вони, і вони ще не знають про те, що чи які ж у вас є гуртки, що ви цікавого робите. Я думаю, їм буде цікаво дізнатися конкретніше.
Конкретніше, ми дійсно всіх дуже запрошуємо. Ми вже запрошували школярів. Нещодавно у нас відбувся концерт-презентація. В нас у будинку культури є колективи, які вже існують дуже давно. Це гордість Черкас і дуже відомі колективи і за межами Черкас, і України. Це ансамбль народної пісні «Ярославна», це інструментальний ансамбль «Акварелі», це два хори великі, «Джерело», «Веселка», це народний театр хореографічних мініатюр «Артанія», дуже відомі колективи, які вже дуже давно працюють. Цього року у нас з'явилися нові танцювальні колективи, це «Імпульс», «Денс-холл», також сучасна хореографія. У нас з'явилася школа юної леді, уроки гри на гітарі, на електрогітарі, театр-студія «Артишок», де можна навчатися акторському мистецтву. В нас є також і колективи, в яких можуть, не колективи, а, скажімо так, гуртки, в яких можуть займатися люди старшого покоління. Це школа йоги і школа здоров'я, також така фізкультура для людей, ну, скажімо так, від двадцяти і від тридцяти і далі, далі, далі. І, ну, взагалі викладає в нас.
Тобто вікових обмежень практично не існує, так?
Вікових обмежень практично не існує, так, але просто переважно, ну, треба, щоб людям було що вибирати. Зрозуміло, що людина, яка, можливо, вже на пенсії, їй може бути трішки не по си-, не під силу піти в імпульс, танцювати хіп-хоп.
Ну, в імпульсі вона не потягне, я думаю, так?
Так, тому ми їх запрошуємо в школу здоров'я, де їм викладає також людина, яка має величезний досвід, має медичну освіту, вона викладає з ними фізкультуру. Також з новинок, можливо, щось я забула.
Є в нас також ще один танцювальний колектив, в якому також займаються переважно люди старшого покоління, це школа аргентинського танго. Це вже парні танці, які передбачають е, певний характер і, і, звичайно, вони парні. Тобто туди треба приходити або з парою, або шукати там собі пару.
Чи проходять люди, які хочуть потрапити до ваших колективів, і до ваших гуртків, якийсь кастинг? Тобто там потрібно відповідати таким, таким параметрам?
Це вже відбувається, можливо, про це розкаже детальніше Лена, тому що це відбувається вже, власне, у самих гуртках. Так? Якщо в нас є вокальна студія «Домісолька», до речі, про яку я не сказала, дітки там в ній співають до чотирнадцяти років, то е, приходять різні діти. Приходять діти, які вже вміють співати, приходять діти, які тільки хочуть співати. Але я <laughs> чітко пам'ятаю, коли от прийшли там маленькі дітки, ну співали якось їх так потихеньку, викладачі тягнули, вчили ж там, всі ці розминки з ними робили. І потім через деякий час вони приходять до нас і кажуть, наші діти нарешті заспівали. <laughs> Тобто є прогрес, всьому можна в цьому житті навчитися. Ну, мабуть, потрібно мати деякі здібності до цього, але це вже відбувається безпосередньо у колективах.
Ну, от, напевно, тоді запитаємо Олену, як проходить це у вас, як ви робите відбір у себе?
У нас лично нету отбора, мы принимаем всех детей, а, всех возрастов. Я считаю тоже, что может научиться каждый. А, Мне кажется, что ребенок должен в детстве попробовать э, себя во многом а, и найти себя. И танцы, э, особенно вот малышей иногда приводят, и родители спрашивают: а ре- мой ребенок подходит, это, ну, не есть способности. Ребенку четыре года. Какие могут быть способности у этого еще ребенка? Да, ребенок или слушает педагога, или не слушает педагога, или он еще вообще только маленький, он вообще выбегает из зала и кричит: «Мама, я хочу на ручки», или там у нас недавно было: «Я хочу витаминку срочно, вот прямо сейчас». И у нас ка- на каждом занятии у нас они что-то новое выдают. Но я скажу так, что научить можно танцевать любого человека. Главное, чтобы было желание. Ну, в- у ребенка это внимание и интерес. Если у ребенка есть интерес, он будет повторять за педагогом, он будет внимателен, и он научится танцевать в любом случае. У нас, в принципе, даже а, по а, телосложению так же самое. У нас приходят дети совсем разные, в разной <laughs> массе. И мы все равно занимаемся, стараемся тоже привести в порядок, как бы, э, форму ввести ребенка. И то так, чтобы все научились танцевать. Иногда приходит такой ребенок, ну, мы как, как бы педагоги, мы уже можем понять, да, вот ребенок там более подходит или не подходит. Ну, я так посмотрю иногда, ну, ну простой, тихий, спокойный ребенок, но потом через некоторое время ребенок может так открыться, что никто даже не ожидал. Поэтому вот я десять лет уже работаю в этой сфере, я понимаю, что может прийти самый любой ребенок и стать кем, кем угодно, скажем так.
Чи можна сказати, що танці, от якраз які ви викладаєте, якщо не допоможуть стати великим танцюристом, то принаймні допоможуть у житті того, що вони розкривають?
Ну да, конечно. Во-первых, это спорт. У нас спортивные современные танцы. А, Мы занимаемся физической подготовкой э, ребенка. Потом э, мы э, ну, как бы расширяем кругозор ребенка, потому что э, мы ездим на разные концерты, вот в Доме культуры мы выступаем, и по городу. Э, Дети видят, дети видят э, ну, как бы разные конкурсы, фестивали, э, чемпионаты, ну и также у нас там уже для более опытных чемпионаты Украины, Европы, мира. Поэтому я думаю, что это просто интересно для ребенка. Они, э, дети живут танцами, очень многие. А в дальнейшем, конечно, ну, я скажу честно, очень много у нас нашего коллектива э, людей отучились совсем на другой специальности, но сейчас у нас наши педагоги в нашем коллективе. То есть они сейчас еще переквалифицируются, еще дополнительно, хотя учились и на бухгалтерском учете, и на, э, да, на английском, как бы на э, романо-германской фи- филологии. А сейчас занимаются как бы в нашем коллективе, они как бы с детства, и сейчас у нас преподают уже тоже преподаватели.
Ну, танцюючий бухгалтер, я думаю, це якось прикольно по-своєму. Запитання до режисера, щодо прозвучала фраза «відбувається багато концертів». Що це за концерти, як часто вони відбуваються, яка є можливість у звичайних людей туди потрапити? Чи це закриті якісь вечірки такі?
Ні, в жодному разі. Ми для відкри-, для всіх відкриті абсолютно. Е, Влітку в нас, е, е, менше відбувалося заходів у будинку культури, більше відбувалося заходів по місту. Це День міста, День незалежності, те, що ми готували, те, де ми виходили на майданчики міста. А, то «Білий рояль» щосуботи відбувався за облдержадміністрацією. Е, Ми, е, дуже плідно працювали влітку, щоб підготувати наш будинок культури для відвідувачів. Багато зробили новинок, ремонт, е, світло нове з'явилося, сцена стала кращою. І ми це продемонстрували ось днями. Буквально у нас відбувся, е, концерт-презентація наших усіх колективів, і нових, і вже відомих, для школярів, е, да й для всіх бажаючих, кого ми запрошували. Ну, переважно ми запрошували дітей, школярів, яких, е, ми хотіли бачити в наших колективах. Ми ходили по школах, їх запрошували. І от відбувся такий концерт, ми до нього готувалися, ми його зробили. Ну, ми задоволені і чекаємо на, звичайно, на нових відвідувачів, на нових танцівників, співаків, які незабаром вийдуть, е, на сцени міста, і ми їх побачимо на всіх наших святах.
Який результат ось від таких концертів? Хтось підходив, говорив, що я теж хочу ходити на гуртки. Чи так подивилися і розійшлися?
А, Ну, після концерту був, були відгуки, звичайно, е, ну, переважно схвальні. Було багато, е, до нас дзвінків, коли ми поширили рекламу в маршрутках, коли ми поширили, е, ну, просто зовнішню рекламу, флаєри надрукували.
Були дзвінки, дійсно, дуже багато телефонували з різними запитаннями. А такого віку куди, а де можна таке танцювати, а, а ми от таке хочемо, а нам стільки років, а якщо ввечері, а якщо вдень, а скільки коштує? Е, і, ну, відповідали на все, звичайно, і дуже щасливі, що так відбувається. Що наш будинок культури, от вересень почався, навчальний рік, будинок культури ожив, багато дітей, батьків бігає по будинку культури, дуже багато всього цікавого. Е, До речі, ще один, одна новація в нас в будинку культури, <laughs> це про батьків згадала просто, центр розвитку для дошкільнят «Апельсинове сонечко», куди ходять діти до п'яти років. Е, Така малеча, їх приводять батьки, вони там займаються, вивчають англійську, письмо, готуються до школи.
Ну, дуже приємно, що майже ве- весь вік, будь-який вік може прийти до вас позайматися.
Ось. Так. Ось цього ми і прагнули. Тому протягом десь півроку до того, як почався новий сезон у нас, ми займалися тим, щоб збагатити будинок культури найрізноманітнішим репертуаром. Тобто, щоб це було дійсно і вокал, і танці, і для старшого віку, і для молодшого, і для дошкільняток. Тому що, ну, по-перше, щоб дійсно це було цікаво людям, щоб вони знали, де себе можна реалізувати. А по-друге, тому що дійсно відбувається багато заходів у Черкасах, і я не знаю, хто ще про них не знає, дійсно, що от все літо так були і, і на Долині Троянд, і, і в парках, і Івана Купала, багато-багато таких було концертів, де хочеться людям показати і співи, і танці, і вірші, і гарних ведучих, і гарну сценар, сценарій, щоб був, і де був, був динамічний такий захід, да, де людям було б цікаво.
От щодо заходів хотіла запитати, у вас справді багато і дуже цікаві. Де ви черпаєте ідеї цих заходів?
Ну, ідеї, по-перше, це, звичайно, власне свята ми небагато вигадуємо, тому що і так вистачає календарних свят, професійних свят. Ось буквально сьогодні наш художній керівник поїхав з нашими артистами в міську поліклініку, і там відбувається, якщо я правильно назву, конкурс медсестри. Конкурс, я так розумію, краси і різні там у них якісь такі <laughs> конкурси відбуваються. Наші артисти їдуть просто їм допомагати, урізноманітнювати цю їхню концертну програму. Якісь ідеї приходять, звичайно, ось там влітку ми проводили екологічний проект, де ми намагалися людей закликати, бути там обережнішими, обачнішими, не смітити, щоб наше місто було чистим, щоб вони сортували сміття, щоб вони не кидали на вулицях ніякі папірці, стаканчики, нічого іншого.
Ми це хотіли зробити, ми знайшли, хто з нами там поспівпрацює трішки, щоб і реквізит знайти необхідний, і якісь подарунки на конкурси. Писали сценарій, вигадували конкурси з одноразовим посудом, там, з якимись такими от різними речами, з папером, те, що можна зробити на вулиці. І вийшло цікаво, хотілося б побільше такого робити.
Ну, щодо того, ми. Хто такі ми? Зазвичай або керівництво дає вказівку, дівчата чи хлопці, зробіть оте, оте. Буває таке, що іде ініціатива знизу. От ми хочемо таке, то чи дозволите нам, як у вас взагалі співпраця?
Е, угу. Ну, по, по-різному буває. Іде, є, звісно ж, якісь заходи, які відбуваються щороку. Це не йде, там, скажімо, згори, просто ми знаємо, що ми, міський будинок культури, займаємося організацією цього заходу. Ми думаємо, як це буде відбуватися, ми пишемо сценарій, залучаємо до цього артистів наших, залучаємо усіх артистів нашого міста, всіх, кого ми знаємо, кого ми хочемо бачити, так як це задумав ну, автор сценарію, так, чи як того вимагає тематика заходу. Буває, що і наше керівництво, наш директор, зокрема, Ірина Тітовська, підкидає ідеї, їй щось таке спадає на думку, ми намагаємось разом сісти, у нас відбуваються наради, коли там наша режисерська група, це режисер, художній керівник, помічник художнього керівника і директор. Ми обговорюємо ідеї, потім вже збираємо весь колектив, да, щоб обговорити це. По-різному буває, приходять ідеї. Ну,
Ну, бывает спонтанно, да, приходит, как я вчера подошла, а давайте вот это, о, да, точно, <laughs> то есть оно спонтанно приходит, когда, да, творческие люди работают, но у каждого есть свои идеи какие-то.
бува, <laughs> да. Да, да. Воно спонтанно приходить. І, да, і тут, мабуть, спрацював цей момент, коли товаришують колеги, так, що буквально там зайшли в кабінет, заговорили про заходи, які будуть ще тільки через півроку. Ну, там, от Шевчен... до Шевченківської теми вже починаємо готуватися. І вже ви вигадали, от ви тут, як, як поєднати танці, і вірші, і поезію, і музику, як це все на сцені. От.
Это все было буквально десять минут, и у нас <laughs> уже, уже новые постановки, <laughs> да, и разошлись готовиться.
Да, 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 да. І все, і розійшлися готуватися. Да.
Ну, відчуваєте, що робота подобається, якщо так.
Ну, класно, що так. Так.
Да.
Ви сказали, що ви артистів залучаєте взагалі з нашого міста. А, можливо, чи потрібні вам люди, які б вам, можливо, допомагали? Може, хтось би хотів приєднатися там до вашої команди або до якогось проєкту. Як, як це можна зробити?
Всі, хто хоче виявити свій талант, ми, звичайно, раді вітати. Буває, до нас телефонують, от навіть на День Незалежності, подзвонила до нас пані і говорить, що вона написала вірш про День Незалежності. Вона його нам прочитала по телефону, ми його одобрили, вона прийшла в Долину Троянд, вся така красива в українському костюмі, прочитала свої вірші.
Ем, Але, звичайно, перед цим е, всіх артистів ми намагаємось продивлятися, якщо ми не знаємо, хто це. Якщо це колектив, який ми вже неодноразово бачили, то ми вже знаємо його репертуар і кажемо, так, е, ви, значить, нам треба затанцюйте нам оце. <laughs> А, Або якщо немає, значить, ми от Леночці сказали: Леночка, нам треба отакий, отакий танець, все, готуйтеся. А, м, Можна долучатися, можна заходити до нас в будинок культури, е, на прослуховування, на, на певні якісь е, подивитися е, неодноразово.
Ну, тобто не обов'язково працювати в будинку культури, щоб співпрацювати з вами і брати участь у ваших заходах.
Вже така практика була. Ні, звичайно, не обов'язково. Ну, ми співпрацюємо, звичайно, із тими колективами, які також вже в нас є, тобто ми їх знаємо. Це там і е, м, молодіжний багатопрофільний центр, так, і, і центр дитячої юнацької творчості, інші такі от освітні заклади, школи, є різні багато колективів при школах наших і просто самостійних колективів. Але дійсно, що є, з'являється щось нове, і вони приходять і кажуть, ми кажемо, ну давайте пішліть на сцену. Вони виходять на сцену, а ми сідаємо, дивимося, кажемо, треба ще попрацювати <laughs> місяць-два, потім приходьте трошки пізніше. Або кажемо, окей, давайте, от е, День Незалежності, все, танцюємо, вдягайте костюми, пішли. Ну, так от.
Будинок культури всім дає шанс.
Да. Ну, то для того відбуваються різні заходи, тому що е, відбувають, да, наприклад, наприклад, от, е, бувають заходи внутрішнього характеру, на які приходять е, об- обмежене коло людей, е, і як- які не вимагають аж такого високого рівня мистецтва. От влітку ми співпрацювали з а, м, дитячим табором «Майстерня успіху». Вони, в них займалися діти м, рі- з різних категорій, е, і, і вони до нас приходили щоденно. Щодня ми їм щось показували. Це був, наприклад, майстер-клас по хендмейду, це був музичний лекторій е, від е, якогось нашого вокального колективу тощо. Е, ко- І коли ми з цими дітьми готували, наприклад, концерт, останній вже, ми залучили і їх на сцену, хоч вони не вміли танцювати і не вміли співати, але ми зробили з ними, е, в принципі, те, що вони захотіли. Дійсно, вони прийшли до мене, да, і я розумію, що цим дітям показувати, ви, ви там сказати їм, діти, для вас зараз заспіває хор. І діти скажуть, м-м, а щось іще можна там по-современній. Е, я кажу, діти, що ви хочете? Вони кажуть, ми хочемо Харлем Шейк. Окей, буде Харлем Шейк. Ми зробили з ними Харлем Шейк на сцені. Ми з ними вивчили якийсь там танець от із нашими хореографами, щось спробували показати на сцені. Ми їм показали наші колективи, можливо, які тільки напрацьовували цей номер. Да? Можливо, його зарано показувати в «Лілині троянд» всім черкасам, але от така апробація його відбулася на нашій сцені, на невеличкій сцені. Да? Тому дійсно, що шанс можна давати і є багато Той же самий білий рояль відбувався, ми все літо трубили, кричали: всі, хто хоче заграти на роялі, всі, хто хоче заграти на флейті, будь-чому іншому, або прочитати свої вірші, поезію, приходьте в сквер за облдержадміністрації до фонтану і читайте. Ну і були ті, хто приходили, читали, і нарешті і просто наш художній керівник приходив в понеділок на роботу, відпрацював вихідні дні <laughs> там біля фонтану, приходить і каже: «Yes! <laughs> Мої люди розказували вірші». Ну, просто це дійсно приємно, коли йде така комунікація. Головне, щоб люди не боялись, не соромились, тому що треба щось починати. А якщо й не починати, просто треба показувати мистецтво людям, бо ну, воно ж неможливе без глядача. На що тоді воно треба?
Ось так. Ну, а де можна все це подивитися? В міському будинку культури імені Івана Кулика.
Так, дівчата, дякую, що завітали до нас сьогодні. Було, я думаю, приємно всім почути і нам, і нашим телеглядачам, те, що в Черкасах відбувається стільки цікавих речей, і е, я думаю, що лева частина відбувається завдяки вам. Дякуємо вам за це. Ну, а всім іншим хочу побажати і далі дивитись нашу програму, адже далі у нас е, наша наступна е, рубрика «Цей день в історії».